Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Давайте підемо так вже традиційно по лінії бойового зіткнення з півночі, Сумський напрямок. Попри те, що наші бійці кажуть, що ситуація стабілізувалася, аналітики Deep State кажуть, є в районі Яблунівки просування ворога. Як ви оціните зараз ситуацію на Сумщині? Чи справді вдається стабілізувати ситуацію, чи є там маневрені бої і чи слід очікувати найближчим часом зміну лінії бойового зіткнення?
Ну, ситуацію значною мірою вдалося стабілізувати. Наші війська перейшли там до контратакуючих дій. Про це свідчать ті дані з боку ворога. Вони пишуть про оточення, навіть напівоточення, які на деяких ділянках потрапили їхні підрозділи. Але є і зустрічні бої, тобто довкола Юнаківки вони ведуться і так далі. І, можливо, цим і зумовлені там певні просування ворога на Сумському напрямку. Але це вже не ті просування, які були на початку цих наступальних дій. Тобто на сьогодні можна вважати, що ситуацію значною мірою там стабілізовано. І ще раз хочу повторити, навіть в певних місцях ми перейшли до витіснення російських військ за межі Сумської області. Але існує, безумовно, варіант, за яким там можуть бути зміни. Якщо ворог буде перекидати туди підкріплення, він намагається це робити, тому там цей кейс не закритий в Сумській області. І там бої продовжуються.
Пане Денисе, якщо говорити, то пролунала інформація від уряду Австралії, що вони передали якусь левову частку, вони не вказують скільки, передали обіцяні Абрамси Україні А1М1. Заявлено раніше було про 49 машин, кажуть, що більшу половину, як мінімум, вони передали. В таких умовах, коли Україна по всій лінії бойового зіткнення фактично обороняється, і коли є поняття кіл-зони і контроль FPV-дронами, наскільки танки доречні, наскільки вони виконують свою функцію на фронті?
Ну, сьогодні танки вони втратили те значення, яке вони мали, буквально навіть на початку широкомасштабного вторгнення. І те значення, яке ми вкладали, значить, в них до початку активної, не активної, а широкомасштабної фази російсько-української війни. Саме через ті причини, які ви вказали, це дрони. Це створення кілзон, де дрони випалюють або викликають вогонь артилерії на все, що вони там знайдуть в цій кілзоні. Зараз глибина цих кілзон – це в середньому 10 кілометрів. 10-15 кілометрів, але вони будуть далі розширюватися, оскільки дальність дії цих дронів, вона збільшується і вони вдосконалюються і так далі, тому подібне. Причому це працює в обидві сторони. Ми створюємо кілзони, росіяни теж створюють кілзони. Тобто така ситуація є обопільною для українських військ і для російських військ. Тому наразі танки, вони втратили те значення. Але військова справа, вона лише зараз адаптовується до використання дронів. На сьогоднішній день поки що немає інших варіантів для створення глибоких проривів, окрім концентрації сил на окремих ділянках фронту, де цей глибокий прорив має бути спланований і має бути здійснений, а це лише механізація, в тому числі і танки. Відповідно, зараз є отакий дисбаланс в цій ситуації. Сказати, що зараз повністю танки, вони нефункціональні, вони не можуть використовуватися, теж не можна.
Пане Денис, якщо говорити і згадувати слова головнокомандуюча Збройних сил України Олександра Сирського, вчора він доповідав Володимиру Зеленському про важкі бої на Новопавлівському, Покровському плацдармах. Наскільки там ситуація важка? Наскільки ви би оцінили критичність на Покровському і нижче, колишній Курахівський, тепер Новопавлівський, тому що Курахове знищене і окуповане?
Південно-Донецький напрямок, можна так його ще назвати.
Південно-Донецький, так.
Так, він, обидва напрямки, це і Покровський, і Новопавлівський, в дужках Південно-Донецький, вони розглядаються, на мій погляд, мають розглядатися зараз, значить, у спільній картині. На Південно-Донецькому напрямку ворог намагається просунутися до адмінкордонів Донецької області і заявити про те, що він вийшов з цих адмінкордонів і захоплює нові території вже за межами Донецької області. Це його політична мета. Тут нічого військового нема. Це передусім політична мета. На превеликий жаль, впритул вони наблизилися до виконання цієї мети, і це треба визнати. Бо якраз саме на Новопавлівському напрямку вони останні місяці, тижні вони просувалися доволі активно. І це якраз наслідок і падіння Вугледару того року, і Курахова, і так далі. Тобто це все продовження отих от кейсів, які ми з вами розглядали і півроку тому, і рік тому. Стосовно Покровська, наступ на Покровськ, він триває, ну, фактично після падіння Авдіївки. А це вже понад рік, це півтора року. Покровськ вони планували захопити минулого року, вони продовжують планувати це зробити і в цьому році. Але в цьому році ми бачимо загострення ситуації довкола Покровська. Окрім охоплення цього міста Мирноградсько-Покровської агломерації з південного заходу, ми зараз бачимо спробу охопити його ще й з півночі. Обхід. Якщо подивитися на мапу, то можна буде цілком цьому пересвідчитися. Тобто зараз утворюється таке напівкільце довкола Покровська Мирнограда, воно доволі осяжне. Ну от прогнозувати, коли або якщо почнуться бої за Покровськ, ну, я б не став би. Я думаю, що до кінця літа безпосередньо штурмові дії щодо Покровського вони не розпочнуться. Але ми бачимо, що ворог, він прилагає всі зусилля для того, щоб оточити Покровськ і створити умови для того, щоб ми звідти відійшли. Безумовно, доля цього міста, вона не є завидною, як кажуть, ну, воно буде зноситися. Ми знаємо чудово, як ворог намагається захоплювати міста. Він їх спочатку зносить в нуль, а потім, створюючи такі умови, що там нема за що зачепитися, вже переходить безпосередньо до штурмових дій.
До речі, про Покровськ і вище Покровська – це Костянтинівка, так? Великий населений пункт, велике місто, яке атакується росіянами від Покровська, до речі, через Мирноград по трасі з півдня, від Торецької агломерації, ну і з півночі, з північного напрямку від Часового Яру. Наскільки тут, пане Денис, загрозлива ситуація? Чи ставить першочергову мету собі ворог оточувати, йти з трьох напрямків на Костянтинівку, надалі вже Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, найбільші міста Донецької області?
Ну, тут теж, безумовно, дуже загрозлива ситуація, якщо ми подивимося, оце вклинення між Мирноградом і Покровськом і між Костянтинівкою, яку ворог утворив ще навесні, воно водночас є лівим флангом. Ну, як, з якого боку подивитися, що з нашого боку це лівий фланг оточення Покровська і Мирнограда, і саме з нього ворог заходить північніше Покровська. І водночас це правий фланг оточення Костянтинівки, яке ворог теж, він його формує, і він створює умови для того, щоб оточити Костянтинівку з боку Покровсько-Мирноградської агломерації, з боку Часового Яру і знизу з боку Торецька. Там по всій дузі тривають наступальні дії ворога, і він намагається просунутися до Костянтинівки. І я вважав, що саме Костянтинівка буде головним напрямком цього удару, і ворог буде кидати зусилля саме для оточення Костянтинівки. Але зараз бачимо, що він намагається діяти в обох напрямках, і в бік Покровська, і в бік Костянтинівки. Так, Костянтинівка – це теж важлива мета цього весняно-літньої наступальної фази ворога, яка зараз триває.
Пан Денис, до речі, сьогодні я цитував аналітичну статтю Foreign Policy. Вони кажуть, що Путін може розглядати варіант з жорсткою мобілізацією, якщо йому далі не буде вдаватися, ну, очевидно, що він не досягає тих цілей, які ставить перед своєю армією. Наскільки це загрозливо, наскільки ви вважаєте, в Росії є ще незадіяний резерв для того, аби вести окупаційну війну в Україні? Як і живої сили, так, звичайно ж, і техніка, засоби, артилерія.
Та у них повно цієї живої сили. Ну, скільки у них населення? 140 мільйонів. Мобілізаційний потенціал там оцінювався 17 мільйонів людей, наскільки я пам'ятаю, були такі оцінки. Чи навіть понад 17 мільйонів, понад 20 мільйонів. Тому цей мобілізаційний потенціал у них є. І цього не варто недооцінювати. Ну, це абсолютно, це аксіома. В який спосіб вони його будуть мобілізовувати, ми зараз бачимо, що поки що це, так би мовити, вільні найманці, контрактники, які йдуть в російську армію за фінансові плюшки, скажімо так. Ну, от, мобілізація – це більшою мірою буде примусовий момент.
Поки що вони не йдуть на ці заходи. Я маю на увазі мобілізацію з повістками, з воєнкоматами, як положено. Поки що вони на це не йдуть, ну, з певних причин, очевидно, вони вважають, що це може значить, спричинити хвилю соціального збурення, як, в принципі, це і було в Дагестані. Ми пам'ятаємо, коли була мобілізація восени 22-го року, там були заворушення, зокрема в Дагестані. Вони вважають, що це теж може бути зараз, якщо вони будуть вдаватися до цих заходів. Тому вони поки що до них не переходять. Але юридично там все готово. Там лише просто переключити тумблер і запустити ці процеси мобілізації. Я хочу нагадати, що вони ж фактично зупинені. Так, були заяви про те, що Путін заявив про те, що вони здійснили заходи часткової мобілізації восени 22-го року. Але будь-яка мобілізація, вона запускається нормативним актом, і вона закінчується нормативним актом. Ми це чудово розуміємо. Такого нормативного акту в Російській Федерації не було. Були лише вербальні заяви з боку Путіна.
Пане Денис, хотів би вас запитатися щодо історії з купівлею патріотів, передачею Україні. Як ви вважаєте, це, скажімо так, історія з хорошим кінцем? Чи далі будуть тягнути цю гуму, шукати, а де можна знайти патріоти? Вже з'явилися перші повідомлення, що, мовляв, зможуть передати установки чи частини установок до комплексів. Я не знаю, які там будуть варіанти за найближчі 6-8 місяців. І от ми пригадуємо, що на Вашингтонському саміті НАТО минулого року, а не цього, Україні ж обіцяли, так, лише за Байдена, що надамо таку-то кількість патріотів, поки ви не маєте змоги вступити в НАТО. І це вже скільки часу тягнеться, і знову з'являються місяці, місяці для передачі Україні патріотів.
Я думаю, що це історія з хорошим кінцем. Але просто коли цей кінець наступить, ми цього не дізнаємося, навіть якщо він наступить. Ми по факту дізнаємося, що, можливо, їх стало більше, цих патріотів. Ну, от, зараз є різні варіанти. Ви, мабуть, зараз посилаєтесь на видання Більд, яке констатує, що якщо ми будемо казати про німецькі патріоти, то це може бути через кілька місяців.
Так.
Але, як ми дізналися на цьому тижні, є ще швейцарський варіант, який начебто може бути погоджений. Це ті системи Петріот, які могли б бути передані від Сполучених Штатів Америки до Швейцарії. І відповідний контракт був укладений у 2022 році. Очевидно, ці системи вони ще не перейшли до права власності Швейцарії. І зараз може бути варіант, коли зі Штатів вони будуть перекуплені тією ж самою Німеччиною або НАТО і переправлені в Україну. А Швейцарія, ну, трошки посунеться в черзі.
Та, пане Денис, вибачте, але от в цьому повідомленні про тих, це фактично знайшлися тих примарних 17 комплексів, та, це 17 установок, які Швейцарії, те, що ви кажете, в 22-му замовленні, але проблема в тому, що Швейцарії обіцяли їх надати в 26-му, 27-му роках.
Там якраз йде мова про...
Тобто іще треба, значить, чекати. Нам же швидше їх не нададуть, ніж планували Швейцарії.
Ну, по-перше, давайте будемо розділяти, що таке установка і що таке комплекс.
Ну, та звичайно. Я ж маю на увазі, вибачте, що Трамп, коли в овальному кабінеті казав про 17 комплексів, очевидно, він мав тих 17 установок, які мають піти Швейцарії. А в комплексі може бути до 8 установок.
Ну так, а тепер перемножте 17 на 8, скільки потрібно елементів.
4,5 там.
Ну от, якщо ми кажемо про батарею, як про комплекс в комплектації 4 пускові установки один взвод, плюс 4 пускові установки другий взвод, то це якраз і виходить приблизно разом із пунктом бойового управління, це 10 елементів і радаром, то ми можемо якраз розраховувати на дві батареї. Ну, бо якщо там скоротити кількість цих пускових установок в кожному взводі до трьох, то якраз воно і може вийти 17 цих елементів. Ви правильно кажете, що там є певна послідовність, але, очевидно, є там певна кількість, значить, елементів, які були виготовлені, які можуть бути передані у першу чергу до України. Термін виготовлення кожного комплексу, він до 2 років. В залежності від того, значить, який час буде витрачено на виробництво радара. Це такий не більш такий ємний процес, це саме радари. Якщо ми почнемо з 22-го року, то зараз 25-й, ну, якщо таких термінів притримуватися, то, можливо, якраз одна-дві батареї є готовими і вони можуть бути передані до України там в найближчий час.
Пане Денис, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час та змогу пройтись по фронту, поговорити по нагальних потребах протиповітряної оборони.
Дякую вам.
З нами був Денис Попович, військовий оглядач.